Казка про критика, підтримку і ентузіасика. Жив-був у країні всерединії хлопчик. Звали його Критик. Він був дуже ввічливим, носив окуляри з лінзами скептицизму і завжди мав із собою ліхтарик, щоб підсвічувати недоліки, як сам казав. «Я просто хочу допомогти», – пояснював він. «Якщо ти не зробиш усе ідеально, раптом щось піде не так. А я ж хочу, щоб ти був у безпеці, ну, або хоча б не виглядав дурнем». Звісно, це звучало турботливо, але чомусь після його візитів мешканці Всерединії втрачали натхнення. Вони відкладали проекти, починали сумніватися в собі, переставали співати в душі і навіть не ризикували пекти торт без глютенового рецепту. Стало зовсім нецікаво і навіть трошечки сумно. «М-м, треба ще трохи подумати, чи варто це починати», – бурмотів мешканець на ім'я Ентузіасик, ховаючи свій блокнот ідеї під подушку. «Може, я ще недостатньо підготувався?» Аж ось одного дня з'явилася вона. Її звали Підтримка. Вона носила шарф із добрих слів і чарівні рукавички з теплих обіймів, мала термос з «Вірю в тебе», а ще вона вміла розпалювати вогонь просто торканням до серця. «Привіт», – усміхнулася вона, сідаючи поруч з ентузіасиком. «Я чула, ти щось давно хочеш зробити?» «Ну, я думав, але критик каже, що, може, не вийде». «А може, вийде», – підморгнула Підтримка. «А навіть якщо і ні, то досвід, жарти і хороший сюжет для майбутніх спогадів гарантовані. Хочеш, я з тобою?» М ем, ну, давай. І от коли критик знову прийшов із ліхтариком і сказав «А чи ти впевнений, що готовий?» Підтримка усміхнулась і відповіла «Ми не впевнені, але ми зацікавлені, і ми підемо». Вона загорнула ентузіасика у свій шарф із теплих слів і вдягнула йому свої рукавички, щоб зігріти і надати енергії і рішучості, налила в чашку своєї віри і рушила разом з ним уперед. Критик бачив, як ентузіасик і Підтримка разом весело мандрують не тільки в своїй країні, але й в інших. І йому також дуже хотілося дружити з ними і бачити світ ширше.
З часом Критик почав змінюватися. Він зняв лінзи скептицизму, прибрав ліхтарик і став називати себе «критик-уточнювач». Тепер він питав не чи ти впевнений, а як я можу допомогти зробити це ще краще? Прикупив собі рюкзачок з яскравим надписом «Мені це до вподоби» і сміливо відправлявся в мандрівку з ентузіасиком і підтримкою. Так, у Всерединії знову почали співати в душі, пекти незрозумілі тортики і писати картини, які просто хотіли бути намальованими. А в серцях жителів постійно палало полум'я не від страху щось зіпсувати, а від підтримки і віри у власний шлях. Мораль. У кожному з нас живе ентузіасик, і йому потрібна не досконалість, а віра, тепло і дозвіл іти своїм шляхом, навіть якщо страшно. Бо саме так і народжуються справжні дива.